До Ірпеня завітав голова відомства федерального канцлера Німеччини, федеральний міністр з особливих доручень Вольфґанґ Шмідт та повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Єґер. Для Вольфґанга Шмідта це перший візит в Україну. Каже, було дуже важливо побувати тут, особливо напередодні дня визволення Київщини від російських загарбників.
Ich glaube, es zeigt nochmal, wie wichtig es ist, die Ukraine in ihrem Freiheitskampf zu unterstützen und wie sehr Russland hier gewütet hat.
Ми переконалися в тому, як лютували тут російські окупанти. Бачимо, наскільки важливо підтримувати Україну у її визвольній боротьбі, зазначив Вольфґанґ Шмідт.
Und das mit eigenen Augen zu sehen, ist immer noch mal etwas anderes als die vielen Berichte.
Біля зруйнованого Романівського мосту федеральний міністр поцікавився історією порятунку людей під час бойових дій в Ірпені. Він запевнив також, що Німеччина підтримує Україну і буде підтримувати і надалі.
Deutschen Regierung sehr darum gekümmert, dass die Ukraine die Unterstützung bekommt, die sie braucht.
Федеральний уряд докладає максимум зусиль, щоб Україна отримала ту підтримку, яку вона заслуговує, сказав голова німецького відомства.
Und deswegen mir wichtig, jetzt in die Ukraine zu kommen. Mir war es wichtig, jetzt.
Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук від імені громади подякував гостям за ту допомогу, яку Німеччина вже надає місту.
Подякував за відновлення банком німецького уряду нашої багатоквартирної житлового будинку на вулиці Гостомельське шосе 12, яке реалізується через Міжнародну організацію з міграції.
Нагадаємо, будинок на вулиці Гостомельське шосе 12 зруйнували російські авіабомби у березні 2022 року. Це перша багатоповерхівка, яка була повністю демонтована і відбудовується з нуля.